Березень, подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербичці і не спиться під снігами річці. І ведмедик вже не хоче спати, там, під снігом у ведмежій хаті. Він штовхає маму волохату. Вже весна, мамуню, можна встати? І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, мамуня кочугура тане, вже весна, скоріше проростаймо. І листочку в брунечці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в брунечці і бурмоче, він на волю непосида хоче. Знову закрутились каруселі, засуміли пташечки веселі, розійшовся коник кольоровий, а весна сказала: "Будьте всі здорові!"